А яка ж конфесія є саме правильною? І знаєте, швидше всього, в першу чергу, нам потрібно не це задавати питання, яка конфесія саме правильна, а задати питання, який шлях саме правильний. Ось що я маю на увазі. Саме головне, щоб в конкретної людини був щирий пошук Божої істини. Я маю на увазі, що якщо людина в певний момент свого життя, щиро досліджуючи Писання, вона бачить щось те, що протирічить тому, що навчає її конфесія, то вона повинна прийняти цю істину, незалежно від того, що навчає її конфесія. І якщо вона якимось чином пробує замазати це місце Писання, кажучи, що це там потрібно розуміти образно, чи якось ще вона викручує і робить різні, так скажемо, перевороти, кульбіти і так далі, аби під, підлаштувати певний текст Писання під віровчення її конфесії, то це неправильний шлях. Неправильний шлях, наскільки вона б щиро б не вважала, що її конфесія, вона навчає правильно.